Ой, Таміла, та та Галька така двухлічна, що дальше нікуди. Ага, то тобі, наверно, до неї не приходилось ніколи. Вона це до мене як увійде, так: "Ой, Ялосовета, у тебе такий порядочок кругом, що не можна". Понімаєш? А тоді як постають з Марією там на вигоні, то пересудять все на світі. І де що лежить не так, і миска не обмита, і павутина, і що хоч. А, ото вона така та Галька, щоб ти знала. То вона тільки в очі дуже ловка. Ну, Таміла, нам з тобою не понять, бо ми з тобою зовсім не такі люди. Ти ж мене знаєш, я даже якщо до когось зайду, ой, десь там в людина якийсь безпорядок, це ж зроду нічого нікому не скажу. Я вийшла відтіль і забула, всьо, як мене там і не було. Оце недавно до Ленки заходила. Боже, Таміла, ти б бачила, що в неї там робиться. Там уже тільки висраться осталося посеред тієї хати. Ну так я ж не ходю його і нікому не розказую. Ну, це тобі сказала та цій, Тамарці. Ну так та тоже така, що нікому не скаже, бо в неї в самої там як на зарваній вулиці. А ти що, ніколи в Тамарки в хаті не була? Та там таке робиться, Таміла, що ратуй мою душу. М, <laughs> Ото вона тільки на люди зна прибиратися. А всі ж дивляться на неї і думають, що це в неї там і дома тоже такий порядок. Вона все робить від людей. Стирання розвішає сюди на вулицю чистим, понімаєш? А в хаті там таке, що хай Господь милує.